До вашої уваги огляд нового надходження в компанії AutoFocus. Це у нас, друзі, Honda Civic дві тисячі шостого року випуску D чотири на крутих чорних дисках, на тонуванні, на порогах на ось таких цікавих, на спойлері. Ззаді додатково встановлені парктроніки. Автомобіль у нас на один і вісім бензиновому двигуні. ВТЕК. Автомобіль має шестиступеневу механічну коробку передач. На автомобілі додатково встановлено газове обладнання. Ось так виглядає передня частина з туманочками, з червоними вогниками. Погляньте, друзі, який шикарний салончик велюровий збережений. Ззаді є центральний підлокітник. Попереду у нас повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал та блокуванням дверей. Передня сідушечка теж в збереженому стані. Погляньте, є центральний підлокітник, мультимедійне кермо, круїз-контроль, електрокоректор фар. Ось так виглядає приборна панель, двісті дев'яносто тисяч пробігу. Великий екран мультимедіа у нас є. Селектор шестиступеневої механічної ка пе пе, передні підігріви, друзі. Шикарний автомобіль, кондиціонер, клімат, все працює, все є. Дане авто можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий викуп за криптовалюту. Також є послуга лізинг або кредит, можливий обмін на інший автомобіль. Зацікавила ця пропозиція, більш детальна інформація за посиланням в описі. Авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, компанія «AutoFocus».